Козлова, Переходова в розіграші. Козлова за спину на Переходову. Так. Найкращі умови, найкраща картинка з цього а, туру. Адреса спорткомплексу Фабрика Рота. Ми знову два в один. Переходова. Виход. Реал розіграш центр. Переходова віддала на Козлова та забила з шести метрів. Атака Хмельницького. Гол у відповідь десять дев'ять. Ще Переходова її зупиняє. Білоногова між двох проривається. Вочевидь, за тренерським завданням на грі в захисті. Кидок від Анастасії Переходової. Владислава Федоренко, семиметровий. Вероніка Алєксєєнко. Переходова, передача на Федоренко. Класний розіграш і вивели на кидок з відкритої позиції Анастасію Козлову. Але у сезоні вона серед найкращих снайперок. У Анастасії Єнку після шести ігор п'ятдесят п'ять голів. Друга за результативністю серед гравчинь Миколаїв. Козлова буде кидати здалеку. Так, кидок з дев'яти, м'яч застрягає в руках. Козлова підбирає. Останні секунди Козлова атакує і забиває Анастасія Козлова. Класний кидок на останніх секундах першого тайму. шістнадцять п'ятнадцять. Класна гра. Атова з'явилась на майданчику на позиції правого кидання. Переходова здалеку атакує. Влуч. У Реала тільки дві гравчині. Бачимо на лаві запасних. Не так багато варіантів для ротації. Забиває Галина Матвійчук. двадцять шістнадцять на користь Хмельницького. Коли все доводиться робити на місці. Соловей вийшов кидок з-під суперниці, але м'яч пішов по центру воріт. Чернявська класний перед, класний пас віддає на Федоренко. І рахунок стає двадцять один дев'ятнадцять.
Дев'ятиметрової проходить Анастасія Переходова. Зараз вона здалеку кидає. Вільно атакувати Анастасію свої. Тетяна Соловей класно прорвалася, але не зуміла переграти Чорнявську. Тетяна Чернявська, Анастасія Переходова. Тетяна і Анастасія Козлова завернула у важкого відрізку. Зараз продовжує гонитву кидок Галини Матвійчук. Збільшуючи свій відрив, нагадаю, що після першого тайму ХНУ мала втома. Кидок, вдалий вихід. Продовжують забивати флангові гравці. Світ, Гринчук. Кидок Анастасії Козлової, штанга. Перед тим. Гринчук забиває два тридцять цього поєдинку. Переходова. Переходова, класна взаємодія із Анастасією Хінкул. Дотиснувши суперниця у другому таймі. Отже, тридцять два двадцять шість.